Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Gandia, це в нас Грау, і хочемо представити вам до уваги квартиру, яка знаходиться в ось такій приватній урбанізації. Також ми маємо тут басейн, маємо ліфт, все зроблено добре, так виглядає під'їзд нашого будинку. І давайте поглянемо на саму квартиру. сто п'ятдесят п'ять тисяч євро за сто квадратів, тут дві спальні та один санвузол. Ми були в вхідній зоні, яка веде одразу нас до кухні. Ось такі гарнітури, маємо робочі поверхні, навпроти маємо стіл невеликий. Так, можливо, з часом щось потрібно поміняти. З кухні в нас є ось такий господарчий блок, така невелика господарча зона. Далі ми йдемо у вітальню. Є ось така вітальня, маємо диван. По ремонту скажу, що непогано, можливо, деякі меблі потрібно буде поміняти. Маємо кондиціонер, навпроти дивану маємо ось такі гарнітури, які ведуть нас до нашого балкону. Ось такий балкон просторий, потрібно, можливо, деякі речі позабирати, і шикарний вид на наш басейн. Далі покажемо вам спальні, двоспальне ліжко, вмонтовані шафи, маємо якісь тумбочки. Так, ось так виглядає ця спальня, простора. Маємо навпроти теж невелику тумбочку. Вікна в нас виходять на вулицю, що дуже добре. Поїхали далі. Поруч ми маємо санвузол, маємо унітаз, біде, умивальник і велику душову кабіну. І в цілому по ремонту скажу, що непогано в санвузлі, як і у всій квартирі. Далі ми йдемо в спальню, маємо дуже багато вмонтованих шаф, маємо двоспальне ліжко, якісь комоди. Так, так це виглядає. І з вікна у нас теж вихід на нашу вулицю, на наш басейн.